Усім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Ось уже завершується осінь і потрібно готуватися до зими. На даний автомобіль придбав нову гуму зимову, а також нові диски. Нагадую, що Model Tesla Y Performance 23-го року, стояли 21 колеса, і чесно скажу, якщо ще по рівній дорозі на цих колесах, дисках їздити можна, то в місті, де дорога гірша, це трошки великий трабл. На трасі на 21-х автомобіль тримається бездоганно, в місті це просто трошки важко їздити, і це такі, знаєте, відчуття, що ти їдеш в тазику. Тому придбав колеса 19 діаметра, купив гуму 19 діаметра, гуму купував Yokohama, типу розмір R19 255 на 45. Скажу, що на даний момент гума мені подобається. Я її вже встановив, їжджу уже тиждень, гума збалансована і класна. По ціні питання: диски не оригінальні, китайські, 26 тисяч гривень. Загальна сума витрат склала, тобто за колеса плюс за гуму, 58 тисяч гривень. Слід зазначити, що автомобіль після того, коли я змінив гуму, став набагато м'якший, набагато приємніший. І, чесно кажучи, я на теперішній момент задумуюсь про те, щоби навіть на літо перейти на діаметр колес менший. Тому що автомобіль дійсно дуже сильно кардинально змінився в плані комфорту їзди, в плані його м'якості, як він їде. Дійсно, 19 колеса, гума Yokohama Blue S, ну просто дійсно класне таке, знаєте, получилося доповнення. Машина змінилася і в кращу сторону. По грошам 58 тисяч, скажу, що так, сума немала, однак, завдячуючи тому, що я проводив невеликий експеримент, відкладав кошти під час кожної заправки даного автомобіля, мені вийшло за 10 тисяч кілометрів накопичити 55 тисяч гривень. Відповідно, я доложив лише 3 тисячі гривень, замінив ці колеса, встановив, і мені не було так сильно боляче. По колесам, по гумі.
Диски адекватні, рівні, скажу, що разом з гумою робив балансування, все інше. Похибка по колесам там плюс-мінус 20, 15 до 30 грам максимально, що було. Тому по рівності, по тому, як гума себе зараз колесом веде по трасі, взагалі бездоганно. Нічого не стукає, нічого не грюкає, машину не веде і машина себе адекватно поводить. З часом використання даної гуми в процесі зимового періоду, як вона себе буде вести на кризі, на снігу, ляпа, все інше, я розповім, доповню це окремим відео. На даний момент гума себе зарекомендувала при температурах плюс 2 градуси зараз, ну а вночі вже мінус 4 було, гума себе зарекомендувала з гарної сторони. В принципі, ось таке відео. Можливо, у вас є ще додаткові запитання. Пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки. Діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!